Всім привіт! Сьогодні буде у нас розпакування та вишивка іграшки від старту <clears throat> до готової роботи. Така в мене свічечка, ось така в мене чашечка, ось такий у мене янголик тут вишивається. І ось такі в мене колядники. Сьогодні Водохреща. Вітаю всіх! Це завершення зимових свят. Нехай буде здоров'я і все, чого ви собі бажаєте. Нехай все, що ви запланували, здійсниться. І так, що ж у нас іде в цьому наборі? Цей набір я получила, отримала, вибачте, в подарунок від Анечки, вона з Києва. Ми дружимо каналами. Ось така пташечка має вийти. Ось така заготівка. Ось така листівка. Я дуже расстроилась, потому что видела у других девочек такая красивая пташечка. У мене цей толстый кот, ну точно как я сейчас. Я була п'ятдесят три кілограма, зараз я сімдесят три. <clears throat> Да. То я вот этот товстун. Так, ось така заготівка. Схема, бісер. Зараз подивимось ближче. Скоріш за все, цей бісер потім облізе. Значить, тут ось така волосінь, дві голки, ось такий сріблястий бісер, ось такий біленький, схема, інструкція, заготівка. Ось і все. Можна зробити її двосторонній, можна не робити. Ось такі номера бісера, ось така схема. Все, приступаємо, покажу, що буде. Анечки, привіт! Переходьте на її канал та підписуйтесь. А мені напишіть, чи ви вишивали таку пташечку, чи ні. Вона в мене така цікава, вона в мене, її артикул четвертий. Ось так от. Так, ось так в мене відшилось. Замінила я той страшний бісер сріблястий на червоний. У мене залиш... залишків багато бісеру, я навіть одну коробку цілу вибросила, тому що це вже перебор. Собираешь их, собираешь, непонятно куди. На тот свет, что ли, с собой решила взять. <laughs> Мене перервали. Ой, значить, замінила на червоний, який профарбований внутрі білою серединкою. Дуже мені подобається цей бісер, тримало його, не знаю, на що, в общем говоря, взяла, замінила. Ось так в мене йде. Мені подобається, вам як.
Байтят, что вы делаете?
Ось така пташечка. Роблю. Мені легше йти зверху вниз, ось так. Хоча виробник рекомендує, бачите, ось так. Я йду зверху вниз, знизу вверх, зверху вниз, зразу і рисунок промальовується, і бісер класно вкладається, і все більш-менш. Дівчата, хотіла ще порекомендувати ось такий тут канал, слухаю, якийсь іноземний концерт. Концерт в Вені, дуже класний. Так, і ще, що хотіла сказати, це як я цю волосінь закріплюю. Я зав'язую її так само, як і вот эти всі блестящі нитки. Узілком біля вушка, і все, нікуди вона не дівається, з іншого боку її взагалі не видно. Бачите? Взагалі можна не закривати з іншого боку. Ну, це ті, хто не знає, дівчата. Так, білий залишила той самий, а червоний взяла свій. Мені він дуже подобається. Люблю його, цей з прокрашеною білою серединкою. Все, продовжую далі, поки мені не набридне. І потім перехожу на оцю дівчинку. Так, все, до зустрічі. Так, ось як виходить, дивіться. Птічка. Нове включення. З вами нічна вишивальниця, однак мене звати не Галя, і я не зі Львова, я Тетянка із Одеси. Так сьогодні перестресувала у лікарні, що не можу заснути. Зараз пів на першу ночі, мені завтра на роботу, але Танюшечки пофігу. Вишиваю пташечку. І натхнення тут таке на мене впало. Ви всі знаєте, що я дуже полюбляю е- стрікозу. І дивилася Гордія Старуха концерт з оркестром і з хором. І писала коментар одному, однієї людині, яка зараз за нас воює. І звернула увагу, що в нього ось такий. Блін, ну це ж бабка. Все. Тепер я хочу до цієї пташечки зробити бабку. Пластик в мене є. Зроблю в таких же кольорах, а клас. Так, ось так в мене виходить. Дивіться, на якому я етапі. Мені подобається дуже. А вам? Як вам напишіть? Дивіться.
Не помню, розповідала чи ні, оцей наперсток від моєї бабушки. Бабушка Маша у мене була. І, до речі, вона мене навчила вишивати. Клас. І вчора, коли спалювала дідух, забажала бажання і одягала цей наперсток і казала: бабушка Маша, мой Іван Матвійович, дедушка, ну допоможіть мені. І то, що я попросила, сталося. Так що дива трапляються там, де в них вірять, дівчата. Я казала вам, мрійте. Давайте. <laughs> Все, до наступної зустрічі. Наступне включення. Скільки вишью, покажу. Люди поділяються на кошатників і собачників. Я собачниця. Коти со мною не живуть. Подивіться, що голова отдельно, хвост отдельно. Він упав в мене. І, ну, оця ручка мені запачкала мой органайзер, где ножницы лежат маленькие. А он лежал внутри. Я бегом соскочила, пошла стирать, побоялась, что не отстирается. Он был внутри, отскочил на пол, и голова отдельно, это отдельно. Ну, короче, с этим держателем у меня прямо какая-то изначальная беда. Теперь тело отдельно, голова отдельно. Прикол? Прикол. Так. Ось так. Мої просування. Ще трошечки і буде фініш. Клас. Що вам хочу сказати? Наши руки не для скуки. Да? Если нам не спится, что мы будем делать? Правильно, вышивать. Достаем бисер. Це у мене новенька, це бабушкина. Це набір мене, мені Аня подарувала, мабуть, вже казала, вибачайте. Вишиваємо. А, сьогодні, поки в лікарні була, вишивала цього янгола от цією ниткою етуаль. Бачите, як поблискує. Круто. Тоже буду заканчивать. А еще, еще хотела спросить, видно, что у нее глаза разные? Одна бисеринка, мне кажется, меньше, чем другая. Вот эта этуаль. В крыльях даю. Потому что вышиваю ее подбором.
Всім привіт! Так, моя пташечка просувається ось так, залишилось лише крильце. Виходить здорово. Мені подобається. Слухайте, дивилася зараз нашої Юлії Крафт з Одеси відео, і в мене какой-то комплекс неполноценности развился, да? Вона така талановита, і я з цією своєю пташечкою сижу, <laughs> думаю, боже, Таня, ну якась ганьба. Ну, ось так. Не знаю, як я дороблю це мою пташечку. Ну, звичайно ж, я її дороблю. Ну, ось ділюся з вами своїми відчуттями. Ну, таке. <laughs> Хардангери і іграшка на пластику виглядає як ясельки. <laughs> Так. Далі я продовжую. Мені подобається, що виходить. Я дуже рада, що я замінила кольори. Я завжди роблю так, як буде мені красиво. Використовую тільки заготівку виробника, а далі вже почалося, моя фантазія летить. Так, хотіла ще сказати, дякую вам. Хотіла ще вам розповісти і собі, щоб потім я відкрила своє відео і згадувала, як я той волосінню робила, бо воно ж все забувається. Ту волосінь навіть, бачите, вона дуже тоненька. Щоб вона, коли робиш півхрест, вона вислизує. Як я роблю? Я дивіться, я роблю півхрест, от стрілочка, так, як вони показують. Однак, якщо робити так, як вони показують, ви не зможете зробити нормально пришити бісеринку. Тому я роблю так. Спочатку, як вони показують, півхрест, а потім вивожу нитку, дві клеточки вверх, праворуч і дві ліворуч. І знов повертаюся над цією клітинкою. І це першу, коли тільки зав'язала нитку. Далі, біля самої голочки теж зав'язую вузлик. І все, тоді воно йде нормально. Що ще хотіла е, сказати, як я йду? Дивіться, я коли йду вниз по схемі, я собі кажу два, один, два. Зрозуміли? Тобто я не кажу два білих, один красний. Це і так понятно. Ну, мені. І ось так іду. Пока вона сфокусируется, мысль уйдет. два, один, два. Ну і далі вже ясно, якщо я сказала вниз два, то якщо б там було три білих, то да, значить далі йде сто відсотків червоно.
Залишилось кусочок цього крильця, і в мене готова робота. Ще хотіла сказати, бачила, що дівчата з іншого боку зашивають фетром. Я так не роблю. Чому? Тому що коли на новорічних вогниках або десь вона на люстрі підвішується, то ви фетром закриваєте всю цю красу. А так вона і з цієї сторони, взір виден, і з цієї сторони. І коли ось так на просвіт, дивіться, опа, вона з цієї сторони виглядає ось так. Це обратная сторона, це лицевая. Клас. Клас. Не буду закривати. <clears throat> Тим паче, це волосіння її не видно. Ось так тільки видно, якщо. Ну і клас. Нравится. Ще що хотіла сказати, я рухаюся зверху вниз, снизу вверх. И использую красные и зеленые ручки. Я їх обожнюю, ці ручки. І тут ця дівчинка мені допомагає, тому що це пластик, і вона тримає мені схему отут. Я раз, дивіться, отут схема. І говорю себе. От я зараз іду вгору, говорю себе. Одна, две, две. Бачите, мне надо зараз одну белую, две красные. Кажу себе одна, две, две и иду вверх. Потом одна, две, три, две, одна, две. И вот так делаем. Ось так залишається бісера. Вже переживаю, що мені не вистачить, мало залишається цього крила, ну і бісера мало. Ну, такое, нервую. <laughs> Ну, все, готово. Вишита пташечка. Ось так, з ліцевої, з зворотньої сторони волосінь закривати не буду. Ля-ля-ля-ля. Всім бажаю здійснення мрій. Так, хотіла ж, вже сказала пока, всім пока, да, здійснення мрій, трата там, а залишки. Так, дівчата, схема. Собственно, виріб готовий. Клас. Далі. Далі залишки. Оце все, що в мене залишилось, бачите? З білого. Ну, сказати, що його не вистачило, вистачило. Но нервы так по делу, да? Я думала, що не, не хватит мне. Так, і нитка. Дивіться, скільки залишилось цієї волосіні. Ну, тоже впритык скажу. Видите, аж просвечивается. Вот это уже деревяшка. Нифига не видно. Блин.
Ось так залишки з волосіні. Ось так залишки з бісера. Все, це все йде в мусорку, а це йде в колекцію іграшок. До речі, скільки в мене іграшок? двісті чи скільки? Надо достати свій список, не пам'ятаю. Так, все, дівчата, завершила. Дуже-дуже я задоволена. Щось в мене настрій такий. Так, все. Фініш є, ура! Дякую, що заглянули. Пишіть, як вам така пташечка. Всім пока. Пам'ятайте, що ви сама-сама найгарніша, сама-сама найкрасивіша, найрозумніша. І якщо ваш там чоловік сидить і каже, э, это дорого, то найдите себе другого, которому, который не будет <laughs> фигню эту версти. Так, все. Всім пока.